Кінець чи пауза? От в тих справах, у відносинах, у спілкуванні, от в чому там незрозуміло, чи варто продовжувати, чи варто чогось чекати, давайте подивимося. Два варіанти розвитку подій. Обирайте собі першу або другу карту. Ми дивимося перший. От для вас ті обставини. Це кінець, не варто туди вже йти, чи це пауза? І буде продовження. Так, самотник, да, відлюдник, старший аркан. Ну, це, скоріш за все, що це кінець. Да. Тому що, ну, просто вже досвід якийсь отриман з цієї всієї справи. Якщо це стосується якоїсь людини, особливо якщо за чоловіка мова йдеться, ну, розумієте, ну просто людина вже виросла з тих обставин, які ви разом переживали. Вона вас просто не здатна наразі не почути, не побачити, куди ви там хочете, що ви хочете. Вже все. Ну, в цьому випадку, якщо ви з кимось розпрощалися, то вам просто треба подякувати тому часу і досвіду, який ви отримали, ну і йти далі своїм життям жити, тому що попереду так чи інакше буде хороше життя. Ну, дев'ятка, тому що це кульмінація, майже кульмінація. Це вже завершені справи мається на увазі. Це старший аркан цього року взагалі, розумієте? Тобто на самоті треба вирішувати свої власні справи. От і ви наразі, будь ласка, вже самотужки вирішуйте якісь свої справи. Тому з цим все кінець. Другий варіант. Пауза чи кінець? Шість пентаклів. А тут може бути продовження, отут може бути ще пауза. Ну, саме через те, що ви, розумієте, збираєте ще, нанизуєте якісь там намистини на ту нитку, мається на увазі свого досвіду життєвого. Вам просто треба бути, ну, якось більш лагідними, якщо хочете, якщо ви хочете якогось продовження, щоб вся пауза якось припинилася. Вам треба просто проявити якусь милосердя якесь до людини, або до обставин, або до себе, до речі, розумієте? Тобто треба бути більш чуйними до себе так само, шануйтесь, будь ласка, звичайно, тому що ви варті того, про що ви тут мрієте і про що ви тут запитуєте. Тому продовження може бути. Це може бути і розмова якась приємна, це можуть бути якісь пропозиції, це може бути надана якась підтримка і допомога. Це, врешті-решт, коли ви отримаєте назад енергію, яку вкладали в когось або в щось. І у вас з'являється якийсь ще потенціал для того, щоб продовжувати. Тому у першому випадку кінець, у другому випадку це пауза. Тому чекайте продовження. Па-па.